На Миколаївщині на 16% зменшилася кількість злочинів, пов'язаних із шахрайством. Про це на брифінгу розповіли представники обласного управління поліції. Вони зазначили, що більша частина таких правопорушень давно перейшла у сферу кіберзлочинів. Докладніше про це дивіться у нашому матеріалі.
Зменшення кількості випадків шахрайства. У Головному управлінні Національної поліції Миколаївської області повідомили, що з початку 2024 року було зареєстровано 1957 правопорушень, що на 16% менше порівняно з минулим роком.
За 8 місяців поточного року слідчими Головного управління Національної поліції Миколаївської області повідомлено про підозру у 645 кримінальних правопорушеннях. За аналогічний період минулого року повідомлено було лише 347. Тобто ми бачимо, що при зменшенні кількості реєстрації кримінальних правопорушень збільшується число розкриття. Тобто всі поліцейські Миколаївської області спільно працюють з метою встановлення винних осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності та за можливості відшкодування шкоди, завданої потерпілим.
При цьому 842 випадки шахрайства скоєні з використанням інформаційних технологій. Це понад 70% від загальної кількості.
За аналогічний період минулого року було зареєстровано 1247 кримінальних правопорушень у сфері високих інформаційних технологій, що становило майже 81%. Найбільш популярними, в кавичках популярними видами шахрайств це є шахрайство, пов'язані з заволодінням грошовими коштами під приводом надання послуг в соціальних мережах або під приводом надання онлайн-допомоги. Таких в поточному році зареєстровано 368.
Основною проблемою у розкритті кіберзлочинів є те, що часто вони мають міжрегіональний характер.
Злочинець, який мешкає в одному з регіонів України, він може ошукати безліч осіб з інших регіонів України. І, звичайно, ми йдемо від самого злочину до того, хто його вчинив.
Для убезпечення себе від кібершахраїв є ряд правил, зауважують в поліції. Вони стосуються як активних, так і пасивних користувачів соцмереж.
Для всіх облікових записів, для всіх акаунтів, там, де це передбачення, будь ласка, подбайте про те, щоб у вас була встановлена двофакторна аутентифікація. Пароль повинен бути складним і складатися не тільки з цифр, букв, а й з символів. Ігноруйте всі підозрілі посилання, навіть якщо вони приходять до вас від ваших довірених осіб, від людей, з якими ви підтримуєте стосунки, краще впевнитись, що це саме ця особа вам направила це посилання.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися грамотності у мережі, адже завжди простіше не стати жертвою кібершахрайства, ніж потім шукати злочинця. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.